сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні перевіряю результати весняного, весняного щеплення, що я проводив. Мав, придбав багато нових сортів зимою і робив дуже багато різноманітних щеплень. От зараз перевіряю, зокрема, абрикоси. Раніше я якби мало практикував весняне окулювання. В цьому році якось було багато дуже роботи і по щепленню, тому окулювання якби робиться швидше, швидше. Тому робив багато таким способом. Хоча й робив і іншими, якщо е, дозволяла прищепа. <clears throat> От, якби поки що результати почав переглядати, мені подобаються. От була така гілка, вона вже, звичайно, гарно обросла. Тут такий невеликий абрикосик. Був сорт Фардао, але в мене є ще крім того Фардао, тому я вирішив трошки до нього нащепити інші сорти. І от тут зробив два щеплення. От одне, ще воно не, так вже тільки починає піднабухати. Дуже гарно приросло все. От інше вже зараз фокусую. Вже починає розпускатися. Теж видно, що гарно позросталось. Так, з іншого боку інший сорт Фарбелі. Слабо видно трохи, ну ще поки що так тільки починає зеленіти брунька. А тут, а тут робив е, копуліровку, копулюванням. Вже от гарні таких два пагони пустило. Ну, окулювання, звичайно, воно швидше і в розщеп, і окулювання швидше е, якби пробуджується, швидше росте. Побачимо, як, як будуть копулювання, точніше, швидше отакі от покращена копуліровка, як то кажуть, вона швидше стартує і краще ростуть. Бо... Але побачимо, що будуть, які будуть результати е, з, з окуліровки. А от ще покращена копуліровка. Також скільки тут чотири бруньки було, всі чотири гарно пішли. Сорт також Фарбелі. Тут дичку цю прибираємо.
І лишається. До осені тут буде вже, надіюсь, гарний саджанець. Це на абрикосі, на дикому, на жарделі. Також в мене є підщепа, здається, Евріка, якщо я не помиляюсь. Робив, робив в минулому році на Евріку окуліровки літом. Тут абрикоси були, не прижився, не прижився, хоча ніби з вигляду було все нормально, але щось засохла, відсохла брунька. Тут персик прижився, тут абрикос ні. Далі знов не прижився. Два персики прижилось. Якби персики бачу краще, чи, чи не знаю, чи просто так зірки зійшлись. Ну, тут нічого ще не робив, можна буде щось спробувати. А це от вже робив весною. Сорт Нельсон. Не знаю, поки що тут не ясно, щось він так ніби хоче, але якась слабенька там брунька. І от Фарліс. Це також на Евріку. Ну, вроді вже червоніє брунючка. А тут вже от гарно видно. Також Фарліс, отже, не фокусується. Є вже червоний пагінець. Тут також от робив покращене копулювання чи копуліровка. Також фарбелі. Ну, гарно пішло. Гарно пішло в ріст. Тут, звичайно, при землі тут стільки пагонів, мабуть, не треба. Один лишати прийдеться. Побачимо поки що. Це результати літнього окулювання на черешні. Тут підщепа Колт, в даному випадку сорт Кордія прищеплений. Вже такі не дуже холодна весна, не, не дуже хоче рости поки що все, але ну, більш-менш один, два прижилось, бачу, три. Але є й отакі, що ніби зрослось все добре, а брунька щось отака не пішла весною в ріст. Таких також є багато. Тут на цьому сорті ще більш-менше, на деяких тут одна, оце друга є. Не пішла в ріст. Погано видно трохи. За листям отам.
На деяких сортах майже все отак ніби і зрослось, а в ріст не пішло. Тут ще сорт Лапінс також пішов. Це що? Також Лапінс. І тут от Кордія ще один вже гарний. Гарний пагін. А це результати абрикос цунамі. Літнє окулювання. Ніби зрослось все і вроді як жива брунька виглядала весною, а не пішла. Отут пішла. Тонкувата трохи підщепа, правда, була. Тут знов не пішла і тут не пішла. Получається, з чотирьох тільки один саджанець буде. Абрикоси знову весняне окулю... весняне щеплення. Тут в розщеп робив, отже, три таких пагінця гарних. Окулювання. Окулювання. Видно, що брунька рожева, надіюсь, що піде. І отут окулювання. Також брунька ніби, ніби жива. Тут от копулю... копулювання покращене, також розовіє, надіюсь, що все буде добре. Ну, тут щось також весняна окуліровка. Зрослось гарно, ну щось там поки не ясно. Так, біля нього ще один. Тут сорт Фуего робив. Ну, поки що тут по тому сорту. Отут вроді ніби розовіє брунька. Все добре. Тут ніби більш-менш. Тут зверху розщеп, поки не зрозуміло, щось підозріле воно. Будемо надіятись, що піде. Тут я робив і літнє прищеплення в окуліровку, що то не поприймались вони. Так. Так, а поряд ще одне. Один абрикосик, також сорт Фуего. От дуже гарно пішло. чотири, один, два, три, чотири, п'ять ростків таких потужних вже пішло. Покращене, покращене копулювання тут робив. Пробую показати, якщо сфокусується, не хоче фокусуватися. От тут місце зростання.
Весняне окулювання на вишні і черешні. Так, тут підщепа Колт також такий був пеньок, з нього наросло кілька пагонів. Я вирішив трохи попрививати тут. Це вишня привита покращеним копулюванням. Ось тут от місце з'єднання. І тут також, бачите, вже пішло в ріст гарно. Це вишня угорська, трудно вимовляємо назвою. Уйфен, щось то там, я не знаю, треба важко вимовити. От тут також вона, ну тут щось підрушила і завмерла. Морози, звісно, трохи їм дають. А тут черешню робив Red Pacific окуліровкою. Зрослося все дуже добре. Робив рано, десь, мабуть, в кінці березня. Але тут вона чи цвіт, з цвітом, чи що, щось воно от відпало, відпало. І тут видно, що це квіткова. І також, мабуть, з нього нічого не буде. Проросло гарно, але результат невдалий. Так, ага, а тут от, а тут з тої сторони також окуліровочка і пішло от оці листочки. Надіємося, що щось буде. Це Red Pacific. Також ніби так. А тут робив крону. Також весною Техлован сорт. Окуліровка, так, от вже видно, що пробує. А тут, мабуть, квіткова, але також переросло все дуже добре. З тої сторони там є он. Ось тут пробує щось рости. Тут Red Pacific було покращене копулювання, не пішло. І тут так само. Ніби щось якби і пробувало, але не пішло в ріст. Тут он також ось неясно, поки що навряд чи з нього щось буде. Так. Тут також було літнє, тобто не літнє, а весняне. Позросталось гарно, але неясно, що, звичайно, ті заморозки допомагають непогано.
Так, що це в нас? Red Pacific. Навряд чи також щось з нього буде. От воно. Важко їх тут понаходити об'єктивом. Ось. Рослось гарно, але не, не йде в ріст. Тут от була копуліровка, також не пішло. Так, а це черешні. Підщепа Колт. Весною робив окулювання сортом Red Pacific. Тут окулювання, ну, таке кволеньке, але якби пішло в ріст. Зверху було покращена копуліровка, але товщина дуже відрізнялася, не приросло. Також тут так само було, зверху розщеп робив, не пішло, зрізав. Тут ще бачу, щось можливо з літнього ще відіб'є, з літнього окулювання. І от Red Pacific теж такий кволенький, але будемо надіятися, що щось з нього вийде. Літній, от цілий рядок видно. Вон там черешні все. Ну так, відсотків шістдесят поприймалося. Також є чимало випадів, але от тут також було літнє. От, не, не приросло. Так, яблуні я робив пізніше, вже кінець квітня, травень. Тут покращене копулювання, ну, вже брунічки проснулися. Ну, поки що по яблунях там багато ще не ясного, бо тільки-тільки починають. Але деякі вже вон результати є. А це груша. Етюд київський сорт. Також весняне окулювання. Десь в кінці квітня, мабуть, робив, вже не пам'ятаю. Ну, досить пізно вже було. Це гарно зрослось, вже от хоче, вже хоче йти в ріст. Зараз я це все зверху, це айва зріжу. І буду надіятися, що до осені буде саджанець. В принципі, поки що з того, що я зробив, роблю висновок, що Весняне окулювання має місце бути, якби можна робити без проблем. Дещо, звичайно, саджанці будуть відставати в рості. Вон, те, що літом робили вже вон груші, вже мають по сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Але там те, що я робив копулюванням чи там в розщеп, не сильно, то поки що далеко втекло. Приблизно на тому самому рівні. Також дивився багато по яблунях. Також вже бачу, що бруньки йдуть в ріст. Пізно робив, вже в травні місяці я робив. Думаю, що також все буде нормально. Ну, такий трохи свого досвіду, своїх експериментів вам розповів. До нових зустрічей. А ось такі результати приморозків на саджанцях персика. Як би це не, на щастя, його зовсім не відморозило, тільки вершки. І він відбиває там от, от тут сплячої бруньки. Не сплячої, з бруньки відбиває. Буде рости далі, але отак трошки получили вони по голові. То так всі абрикоси теж. І на яблунях є трохи такі краї листя. Ось тут цілий рядок і всі, всі пошкоджені.